Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні в нас оновилася безодня. А отже, варто поглянути, яких же супротивників нам у неї додали. Команди я обрав наступні: це Тейзер з Бейдоу, Сінцю, Цукрозою та Кукі, та Оверлод з Шеврез, Сянкою, Беннетом та Фішель. У першу половину краще взяти якусь стяжку, саме тому в мене там цукроза. В другу більше соло-таргет демеджу. Починаємо, як і завжди, з одинадцятого поверху. В нас знову захист моноліту, тому м-м, беремо стяжку сюди, тут у нас багато супротивників, і легенько їх усіх вбиваємо потроху, головне не дозволяти надто сильно пошкодити наш моноліт.
Animal test sixty-three oh eight. Stand clear. Absorption test.
Yes, you are.
Yeah.
Qualified after all. This was new.
Power that ended High Shot!
Enhanced Animal Module seventy-five. Animal test sixty.
Witness the power of Guhua! Huh? Know my sword!
В другій половині в нас два роботи, старі, добрі, нам знайомі вже роботи. Убити їх просто, і в мене навіть вдалося зробити так, щоб вони били тільки мене. Як бачите, головне не втратити сорок відсотків у першій половині, бо в другій можна не втратити жодного відсотка. Тут на нас знову чекають групи супротивників. Я от тут трішки помилився з вибором персонажів, тому що в нас тут електро-спектри, а в них резист, ну тобто імунітет до електро. І в результаті мені доводиться вбивати їх за допомогою синього. Але це виходить досить швидко, тому що все ж таки це одинадцятий поверх.
Eyes on me! Witness the power of Guhua!
Absorption test. Animal test sixty-three oh eight.
Stand with me!
Swirl Mark two.
Huh?
Stand clear.
Let me weave you to ashes!
Dissipate. Yeah.
Усі наші супротивники з'являються в центрі, тому бігати нікуди не доводиться.
Emulation. Absorption test.
У другій половині в нас водяна діва спочатку,
Where are you? Teamwork is trick! You asked for it! Stop right there!
No rest for the wicked.
А після неї звір. Пам'ятайте, що звір може дуже легко вас ваншотнути, тому стережіться і слідкуйте за його атаками.
Justice will huh? Everybody stand!
Мабуть, краще було б мені тут витратити ультимейт.
Let's light it up!
By royal decree.
Третя зала знову ж таки починається з груп супротивників. У першій частині в нас постійно АОЄ.
Power that ended Haishan! Lightning
Фокусити треба було одразу цю ренжову жіночку, тому що в результаті я двох вбив, а вона залишилася живою. Далі в нас два вогняні големи, нехай будуть так називатися. Найкраще сюди буде взяти якогось сильного гідроперсонажа.
Our bond is strong!
Swirl, Mark two.
Rain cutter! To ashes!
Absorption test. Anemo test sixty-three oh eight.
No, my soul!
Здається, там соточка від синього була. У другій половині, як я розумію, це нова легенда з Натлану. До речі, її я ще не вбивав.
Drop your weapons! Teamwork is
В неї є кілька неприємних анімацій, особливо та, коли вона починає їздити на своєму борді. Якщо чесно, не знаю, що з нею в цей момент треба робити, як бачите, я просто чекаю.
Rain of bullets!
Oz, reveal thy...
Adventure!
Nice and spicy.
Final warning! Bullets! Huh? I'm going in!
I summon thee!
Let's light it up! Huh? Rain of bullets! I can see 'em! Stop right!
І все, гайда на дванадцятий. На дванадцятий поверх я вирішив взяти ті самі команди. З порад, як на мене, в першу частину найкраще взяти вейп, тобто піро та гідроперсонажів, так пройти буде простіше, в другу половину насправді можна взяти будь-кого. Складність цієї безодні, як на мене, полягає в одному супротивнику, якого ми зараз зустрінемо. Спочатку в нас Кайрагі і два нобуші, фокусіть Кайрагі краще і поступово вбивайте їх. Двох Кайрагі тут немає, тому те, що він відновить своє ХП, такої проблеми тут в нас немає.
Absorption test.
Після того, як ми розберемося з Кайрагі, з'являються дві легенди, і в них оці щити, як бачите. Я намагаюся пофарбувати метелика в піро, тому що піро персонажа в мене немає, для того, щоб збити щит нашому Кріофатуї. ХП в них не дуже багато, але значно більше, ніж я очікував.
Stand clear. Lightning purify!
Rain outlines your fate. Know my sword. Let me weave you a verse.
Animal hypostasis emulation. Animal test sixty.
Eyes on me!
Як бачите, в мене не вистачило демеджу, щоб вбити цього пузання до другого щита. І це виявилося доволі великою проблемою. Однак я вирішив це залишити, щоб показати вам, наскільки складно пробити його крізь щит.
Know my soul. Our bond is strong.
У другій половині в нас три супротивники, які з'являються по одному. Я впевнений у силі цієї команди, тому знаю, що хвилини мені вистачить. Спочатку в нас летючий дракон-робот. Після нього вогняна пустельниця. Пам'ятайте, що якщо вбити її пета, тоді вона втратить резисти і вбити її буде простіше.
I'm going in! Why do they never miss? Huh?
Далі в нас крапля. Я так розумію, це та сама легендарна крапля, яка і познайомила нас з легендами у відкритому світі.
Final warning! Huh? Everybody stand back!
No rest for.
Якби я не поспішав, то я б, звісно, намагався зберегти ультімейти, але, як бачите, я усе витратив. Друга зала починається з грибочків, спочатку три штучки, швиденько їх вбиваємо.
seventy-five.
Witness the power of Guhua. Huh? Huh. Know my sword. Dissipate.
А після них з'являється дендропівень. Цей бос вам вже дуже знайомий, тому, гадаю, жодних проблем тут у вас не буде.
Rain cutter.
Stand with me! Out of my way! Animal test sixty-three oh eight.
Huh? Huh. Know my sword.
To ashes! Witness the power.
Absorption test.
Our bond is strong.
Anemo test sixty.
Rain outlines your fate.
Swirl, Mark two. Absorption test.
Eyes on me! Stand with me! Rain cutter.
Anemo test sixty.
Body and huh?
Друга половина починається з одного лицаря, але через те, що в мене немає енергії, мені трішки складнувато було його вбити. Тут я помилився і подумав, що може ретрайнути, але вирішив, що треба спробувати і подивитися, що там буде далі.
Huh, let's light it up!
Midnight Fantastic.
Після того, як ми нарешті розібралися з лицарем, в нас з'являється Магокенкі, який ще забирає в нас десять хвилин, поки він, ну звісно, звісно, не хвилин, секунд, доки він підніметься і дасть можливість себе побити.
Hands where I can see 'em!
Пам'ятайте, що коли ви знімаєте йому тридцять відсотків його ХП, він знову стає невразливим.
Huh? Teamwork is dreamwork!
Shadow Raven, let not.
You asked for it! Final warning! Huh. Don't worry, I got this. I'm going in!
Oz,
Насправді, тут я міг його вбити і без ультимейту сянки, але я не подивився на таймер. Третя зала зустрічає нас новим босом, оцим пузаним.
Rain outlines your fate.
Б'є він дуже сильно, тому намагайтеся ухилятися від його атак.
Know my sword. Power that ended Haishan! I'll settle this.
Anemo test sixty-three oh eight. Enhanced Anemo Module seventy-five.
Коли з'являються оці яйця, я так розумію, треба вдарити їх пірошкодою, і вони підірвуться і знімуть йому частину ХП та ще й знерухомлять.
Rain outlines your Know my sword.
Я насправді дуже здивований, що ця команда сфокусована на АОЄ битву, вона досить швидко його вбиває, тому я б не сказав, що в нього аж так дуже багато ХП.
Mark two.
Lightning scarab!
Absorption test.
Huh?
Rain outlines your fate. Let me. Eyes on me!
Animal test sixty-three oh eight.
Out of my way!
Як бачите, цього разу я не зміг пофарбувати метелика в піро, тому я й не зміг зруйнувати яйця.
Rain cutter. Power that ended hot.
Absorption test. Animal test sixty-three oh eight.
Damage Reduction від Бейдоу та Сінцю мені дуже сильно тут допомагають виживати.
Stand clear.
Time to act.
В другій половині масив тут нічого нового. Знімаємо йому сімдесят відсотків хпшки і чекаємо, поки він розділиться. Як бачите, через те, що в мене немає ультимейту, я втрачаю купу часу на початку бою.
Hands where I can see 'em.
As you wish.
Stop right there!
Nice and spicy.
You asked for it!
Якщо вам дуже важко з цим босом, то ретрайте, поки вам не пощастить на трикутничок. Мені пощастило з першого траю. Як бачите, я просто підійшов до нього, змусив його телепортуватися назад, і все, добиваємо нашого боса. Як на мене, цього разу безодня значно простіша у виборі персонажів. Наостанок, як і зазвичай, залишаю вам своїх персонажів. Бажаю вам вдалого проходження безодні та до нових зустрічей! Бувайте!